Прийшла, як кажуть, прийшла очередь моя. І ще дали мені гранатомета, так, щоб не розслаблявся здорово. Що б не сталося, ми не зупиняємося. Почався такий артобстріл, що я думав, що це вже все. Посиділи там 5 хвилин, перехрестились і побігли. І дійшов я до орків. Как ви його упустили? А той каже, шустрий підар попався. А вони, оказується, нас теж підарами називають. Товариш попав у 137 і каже, що якби давай, приходь до нас, ти все одно роботи немає. Каже, ну будемо, типа, відбивати ворога. Ну, тут в Борисполі, щоб він сюди не зайшов. В зону бойових дій ми поїхали десь, получається, десь місяців 4 назад, я точно не пригадаю. І ми поїхали на Харківщину, а із Харкова тоді ми були 2 місяці на Харкові, на границі з Білгородом. Потім пройшло 2 місяці, і нас відправили в Донецькому напрямку на Авдіївський напрямок. Там. Прийшов один, який, ну, воював в цьому напрямку, ну, розповів, що, каже, мужики там особо не нагружайте рюкзаки, там, ну, чим-либо, старайтесь все по мелочі. Саме основне це, ну, то есть БК, ну, це ж розшифровую для тих, хто не розуміє, це там патрони, гранати, таке, то есть, щоб у вас були боєкомплект якийсь і не один, і, ну, два, ну, якби, щоб цього вистачало, щоб їжа, вода була. Ну і якби прийшла, як кажуть, прийшла очередь моя. Ми зібралися з побратимом, ми з ним зібралися, то сказали так, ти йдеш, ти. Ми з ним вдвох зібралися і пішли, там, виходить, є, якби от, є такі відрізки, то есть відрізки шляху, то есть шлях один там, то есть ми зібралися там і прийшли там, де нас машина забирає, то есть ми туди нас доставили, вже, ну, інші там були солдати, вже з 93-ї, получається, нас якби прикомандирували туди.
І напарник мій поїхав у першій машині, ну, а я в другій. Якби, я вже там за напарника, це тоді вже я знав, як він там воював, як ми вже зустрілися після виходу. Ну, а я поїхав, тобто там вийшов один старший, представився, у нього позивний був такий незвичайний, Ряба. Я тоді вспоминав, як його, ну, тоді вже далі розповім. І, в общем, запригнули ми в машину, джип такий пікап, я на прицепі був, вони в машині, доїхали до точки, ну, де треба спригувати. Бистро всі спригуємо. У мене був рюкзак, ну, я не знаю, рюкзак кілограм 10, там, ну, харчі, вода, БК, автомат, і ще дали мені гранатомет, так, щоб не розслаблявся здорово. Це все якби, і ще ж броня, і це все, ну так воно, типа, йдеш і трошки ноги аж вгрузають, якби од веса цього всього. Ми йшли, коли починався артобстріл такий, що, ну, близько, то ми ховалися, там були вже заздалегідь приготовлені такі ями, укриття, то ми туди ховалися, перечікували і потім йшли далі. Бували, якщо така місцевість, де нема укриття, то нас попереджували в цьому плані, і ми не зупинялись. Кажуть, оцей відрізок, що б не сталося, ми не зупиняємося. Це було ночі ми заходили. Потім, виходить, йдемо, йдемо, і на половині шляху до нас підходить, ну, наш солдат і благає нас про допомогу, треба раненого віднести на пункт евакуації, тому що нема кому. Ми і так, якби, ну, я по собі дуже, якби, був загружений, але, ну, якби не кинеш, ну, це, ну, було б не по-людськи, якби. Не можна було його, типа, оставити самого з цим раненим, тому що там 300-й, ну, якщо йому не допомогти, превращається в 200-ту. Ми там беремо цього раненого і тянемо, коротше, я не знаю, в якому напрямку, тому що я там був перший раз, і, ну, якби ми його відтягли на пункт там, де його, ну, мали забрати, далі, евакуювати. Коли ми вже доходили до самого нашого спостережного пункту, Почався такий артобстріл, що я думав, що це вже все, це вже, типа, крайній мій вихід, і вже більше я нікуди не піду і нікого не побачу. Вони, мабуть, стріляли із усього, чого, ну, що в них тільки було. І всі порозбігалися. А я отак упав, де йшов, так упав. Коли трошечки воно утихло, я почув голос, побратим мене погукав, і я тоді вже знайшов спостережний цей пункт, де він там знаходився. Тому що їх, ну, маскирують, ховають. Ти його так, ну, щоб, типа, противнику було важко його зорієнтуватися і знайти його. І от троє суток ми сиділи на цьому спостережному пункті. Там, ну, просто я навіть не мог вилізти реально в туалет, тому що, ну, це або ти вилізеш в туалет і не будеш жити, або ну, якби сходиш в туалет в цій ямі, там викинеш лопатку, либо так. Ну, або так. Пройшло троє суток, це було десь о 9 годині приблизно. Прийшов старший, каже, збирайся, треба допомогти раненим. Там. Ну, я кажу, що добре. Добре. Я там зібрав рюкзак, все таке більш-менш необхідне, взяв все остальне, просто викинув. Тобто воно, ну, на мою думку, було не потрібно. Прийшли двоє ще наших на нашу СПшку, посиділи там 5 хвилин, перехрестились і побігли. Тут приходить старший і каже, а чого ти з ними не пішов? Я кажу, так не було команди, ну, з ними йти не було, значить, я не пішов, чого я должен? Каже, ну, добре, збирайся, вискакуй з ями, каже, ось стежка, іди по цій стежці, вони тебе зустрінуть. Ну, я ж взяв автомат, рюкзак, він каже, скидай рюкзак, він тобі не потрібен. Ну, я скинув навіть те, що в мене було, що я собирав саме необхідне, я його залишив. Взяв просто автомат, ну, якби автомат, броня, аптечка, все, каска. І він показав мені стежку і каже, рухайся по цій стежці, тебе зустрінуть. Я тільки вийшов, починається артобстріл. Ну, мені, типа, вертатися вже нема сенсу, я думаю, ну як, це можна ще там, поки я буду вертатися туди-сюди, то вже і ранені там повмирають, вже, ну, якби не, вже, може, їм поміч не потрібна буде. Я вирішив рухатись далі.
Я рухаюсь, ну, набрав такий темп, тобто це, ну, помірний темп, який можна було ну, взяти. І я так рухався. Мене, ну, наші не зустріли, тому що вони сховались від артобстріла. Ну, я тоді вже, коли я вже вийшов, то я їм казав, що говорю, ну хоч би з автомата там стрельнули, щоб я поняв, що щось десь, ну, не так. Ну, я їх просто пройшов, і вони мене бачили, нічого теж не зробили. Може вони кричали, але я їх не чув. Може, із-за вибухів, ну, не знаю. В общем, я їх пройшов. І дійшов я до орків. Але я тоді не знав, що це орки. Я думав, можливо, це ще свої. Вони були, я був на стежці, а вони були в кущах. Кажуть, ложись. І я якби подумав, що да, дійсно мені треба лягти, тому що і позиція в мене невигідна. Вони в кущах сидять, а я на дорозі. Я ліг і приготувався до бою, так як не знав, хто це. Вони кажуть, бросай автомат. Я думаю, я бачу, що їх там, ну, якби, як мінімум троє, то есть в кущах шевелиться. Ну, то есть кількісна перевага в них є. Плюс позиція в мене не дуже вигідна. Я кинув автомат, вони вийшли із-за кущів, і тоді я вже побачив, що це не наші. Вони були перемотані красним скотчем, ну, а ми синім перематувалися. Тобто, виходить, що якби вже вони не наші. Їх було чоловік 4-5, я так голову приподняв. Прийшли, забрали автомат, якби зняли броню, каску, все, затягли в кущі. І тут прилітає наш дрон «Камікадзе», відбивати свого побратима. Ну, вони його, <laughs> коротше, замочили, цього дрона. Він погиб смертю храбрих. І тут виходить, що вони кажуть, так, треба зав'язати йому руки. І оце в цей момент якось, як отак положили, ну, так я і лежав, типа, мордою в грязь, скажімо так. І вони як почали це руки зав'язувати, і в мене так вся жизнь перед глазами, думаю, блін, хотів з'їздити в отпуск, дітей побачити, жінку. Думаю, тепер вообще, типа, ну, не знаю, чи колись я їх вообще побачу, чи буду жити, чи ні, що там, як воно буде. І зав'язали мені руки, я почувствував сразу же, що в мене ліва рука, ну, вискользає. Я думаю, ну ладно, хорошо, хай буде, може десь згодиться.
І тут якби старший каже, що вставай, типа, і йдемо. Я говорю, я не можу встати. Ну як можна встати, якщо ти лежиш мордою в пол і в тебе ззаді зав'язані руки? Ну, нічого, він взяв так за шкібарку мене, підняв і вивів на ту саму дорогу, по якій я пройшов. Але вивів на ту саму дорогу, і вже потрібно було рухатися до них туди далі. Якби, і він йшов за мною, і потім я дивлюся, він трошечки відстав, метрів на 10, на 12, ну це так, як я на глаз бачу. Я так подивився, а він мені каже: іди, іди, тебе зустрінуть. А я починаю вже не йти, а ну якби бистріше йти, рухатись якомога бистріше, і в один момент я висвобождаю руку, я розумію, що це шанс, і такого вже, ну, більше не буде. Я висвобождаю руку, і це вже біг, я вже біжу. І біжу я прямо до них, і зліва там у них теж посадка. І я поворачую в цю посадку. І я коли забіг в ту посадку, так, я думаю, ну, треба повертатись, ну, вже якби назад, тому що, ну, смисл, що я побіг, це їхня територія, зараз мене десь тут завалять, да і все. Тобто я впригнув в поле, метрів 12 проповз і затихарився для того, щоб я розумів, що вони зараз будуть тут бігати, щоб вони мене не почули. І от я лежу тихенько метрів 12 від посадки в полі, і вони бігають, і один до другого каже: «Как вы его упустили?» А той каже: «Шустрий попався». А вони, оказується, нас теж пі***рами називають. Короче, лежу я в цій посадці, уже, думаю, слава Богу, не замітили, не вбили. Вони вже десь там порозсасувались, там кожен по своїм ділам. А я лежу і, ну, якби, мені потрібно лізти в зворотньому напрямку, паралельно від їхніх позицій. І щоб вони мене не почули, я якби, ну, шукаю якісь приводи, а приводи там були, там, типа, артилерія працює, ну, через якесь время. І от коли я чую вихід такий, і тако бу! І оце в це время я повзу. І як тільки звук такий удара бух, там, я затихаю і опять, ну, якби лежу тихенько для того, щоб мене не помітили. Тобто, повезло, що це все-таки було днем. Ну як повезло, це <laughs> ну просто я не знаю, чи це повезло, чи ні. Просто що я бачив, там було заміноване це поле, я бачив міни, які там були, я їх просто, ну, повзав да й рухався собі далі.
Оповз я ці міни, проповз я це поле. Далі там була посадка. Посадка теж вся розбита. Ну, я вже придумав там, щось собі придумав, таке, що, типу, як попаду на наших, то буду казати, не стріляйте, свої там, ну, щоб не вбили. І, в общем, виходжу на цю посадку, і вона оказалась не наша. Це теж була орковська посадка. Але там, як мені вже тоді сказали, перед цим, буквально за 2 часа, убили цих орків. Тобто, виходить, якби я вийшов на 2 часа раніше, може б я, ну, знов потрапив би в полон. Дуже сильно я хотів, ну, попити води. Ну, жажда така була. І я, ну, дивлюсь, там їхні речі якісь лежать, рюкзаки. Я починаю шукати воду. Знайшов телефон, рацію, і там ще такий прицел був, типа до автомата такий лазерний. Взагалі там було зброї дуже багато, типа, якої хочеш. Там автомати валялись, подствольники, там цих прицелів теж цілий рюкзак, подствольників цілий рюкзак. Я нічого не брав, я не знав взагалі, чи я доберуся, ну, до своїх, чи буду я жити. І я, виходить, пройшов ці ж позиції, де мене не зустріли, я теж пройшов. І там ще якісь позиції були, що вони мене не помітили. І навіть не помітили мене навіть на моїй позиції. Я теж її пройшов. Але я вже зрозумів, що зорієнтувався, що в цьому квадраті десь моя позиція. І, ну, якби, треба йти на свою позицію, тому що там мене теж, якби, не знають. Там, ну, типа, багато воєнних і так далі, що друг друга вони не знають. І там ще ж, я ж оце споминав все время, думаю, так, позивний. А позивний в нього був, я споминав, типа, куриця, окорочок, а в нього позивний був Ряба. Я, блін, Ряба спомнив. І оце, якби гукаю, Ряба, Ряба, а він наче отак з-под землі, фу, виліз, каже, о, сват. А сват — це мій позивний. Прийшов, каже, залазь в яму, заліз, він передав, каже, передає, каже, тут сват прийшов, жаліється, що типу автомат в нього забрали, блін. Каже, дурний, каже, живий, здоровий, каже, жалко йому того автомата, каже. Ну, і передали по рації, щоб мене виводили. Ну, на виход уже. Тобто, Там є вже, якщо команда є по рації, то там мене зустрічають, далі передають і так далі по цепочці, поки я вже не виходжу з бойових дій, скажімо так. І коли я оце йду, і кожен мене запитує, я кожному розказую, вони кажуть, да не може такого бути. Виходжу, я вже приходжу, а мене чекає комбат 93-й, каже, що дроном зняли, як мене брали в полон, і як я втік з полону. Привезли мене, ну, на базу, то кажуть, як тебе взяли в полон, то тут всі не знали, що робити. А тут приходить інформація, що ти втік з полону. Весь штаб був в шокі, тому що зразу ж прийшла інформація, вони ж то знімали дроном, типа, і передавали це онлайн. Тобто вони знімають, вони бачать, що чоловіка пов'язали орки, забрали. І вони передають в штаб. Так, у нас там такий-то, такий-то в полоні. І всі такі зразу ж, це ж, ну, якби людина в полоні, значить, він якусь інформацію може передати. Ну, будь-що там. Це треба, ну, там, сповістити якось дружину, там, я не знаю, там, батьків його. Якийсь процес зразу же запускається, там, що людина потрапила в полон. І вони зразу ж такі всі на іжогі, всі на ушах в полоні. І проходить інформація через півгодини, ну воно ж поки там засняли мене, поки передали, що ця людина вже не в полоні, а вже, ну, типа, десь іде до наших. І вони <laughs> опять в шокі, типа, кажуть, блін, як це, що, це серйозно? Це була не шутка, може він і не був в полоні. І отак от я приходжу, якби всі кажуть, блін, ми не знали, чи відмінять тебе з полона, чи взагалі ти прийдеш живим, чи не прийдеш, ну таке. І якби благодаря, наверно, Господу Богу, що я вернувся і не ранений, і не двохсотий. Ну, цю нагороду я вже отримав після того, як, ну, ця нагорода саме за полон, ну, за втечу з полону. Але цю нагороду я отримав уже після мого другого заходу. Після цього полону я взяв відпустку, поїхав в Львів, побачив дружину. Старша дочка, вона залишалась в Австрії, а менший приїхав. Зі мною побачився, ми погуляли.
І знову я поїхав в Донецьк, і мені дали новий автомат, броню, кажуть, ти вже вмієш воювати. І ми сідаємо знову з побратимом в машину і їдемо на нуль. Там, де ми повинні були ну, спригувати вже з машини, в машину прилітає ракета противотанкова, ПТУР. Я коли вже вспишку побачив, я вже зрозумів, що щось прилетіло, ну, в машину. Тоже заходили ночі, я вилажу, а там, виходить, така дверка була, і там кнопочка, кажуть, оце як будеш вилазити, нажмеш цю кнопочку, там в джипі так відкривались, виходить, отак ззаді, ну, дверці. І я побачив вспишку і сразу же до цієї кнопочки лізу, провожу рукою отак, а там уже цих дверей немає. Вони вже десь улетіли в космос. Я вилажу, ну, якби на двір, виходять з машини там поранені і, ну, благають про допомогу. Я підійшов до одного раненого, але ж я нічого не бачу. Я так і сказав йому, я нічого не бачу. Я не бачу ніч, і там підсвічувати не можна. Якщо ти підсвітив, то ти от на світ сразу вже прилітає щось. Коли той чоловік, який нас зустрічав, він нас позатягував теж в яму, і там вже я почав, ну, дивитися, допомагати раненим і так далі. То есть, і нас зразу же, ну, на евакуацію послали. Тобто я був контужений один, біля мене напарник був 200-й, йому осколком відірвало голову. В машині теж був один 200-й, і всі були ранені, крім мене, я був тільки контужений. Коли я вже потрапив в больницю, вже після больниці, тоді мені дали цей орден. Після першого заходу я називав це ігра в рулетку. Я то два рази останніх грав в рулетку. Ну, теж, це, звісно, було дуже так, якби, постійно, ну, постійно така от в мене ця ігра була, ну, на грані, просто на такій, ну, на такій грані. Тобто, чуть-чуть, чуть-чуть вліво, чуть-чуть вправо і все. І ти вже не граєш. Ти вже <laughs> вибув з ігри. Понимаєш? Що нам потрібно для перемоги? Зараз, як у фантастичних фільмах, все більше, чим більше в кого роботів, квадрокоптерів, то і виграє. Тобто, виходить, що робот прилетів, Ну, прилетів, чи прийшов, чи приїхав. Хай даже його вороги, ну, скажімо так, обезвредили. Тут слідом другий, якби, він їх, ну, виматує, скажімо так. Виматує, він може їх і вбити. Але коли вони його вб'ють, то це нічого страшного, це не людина. Його, ну, слідом соберуть. Тобто це вже трошечки не та війна, де люди там, типа, є основною силою. Зараз я б більше віддавав би перевагу квадрокоптерам, якимось там, я не знаю, роботам, тому що вони, ну, роблять реальну справу. Тобто, і даже, ну, я так понимаю, і ворог це понімає, і ми також. Зараз ми знаходимося в такому стані, що і ворог, і так само і ми ворога, ми бачимо, ну, один одного. І все як в фільмі. Тобто, ти дивишся на ворога, він дивиться на тебе, хто де йде, от, при заході, тобто, вони стараються, тобто, от, солдати, ну, йдуть на нуль, вони стараються при заході їх там розбити. Так само і наші, при виході. Тобто, це не просто, що ти зайшов, там, повоював і вийшов. Ще треба, ну, типа, зайти і вийти, тобто, щоб тобі повезло. Це не просто, типа, ти зайшов, повоював. І вони ж, ну, вони це все прекрасно бачать. Я ж кажу, це тільки погодні умови там, ну, важать, що там десь коптер не може літати, десь там артилерія не працює. Взагалі це, я б сказав би, війна технологій. Зараз, якщо взяти отак гроші і, ну, кинуть, да я б даже сказав би не на тренування бійців, а на отак построїть якийсь завод коптерів. Я думаю, може б це даже більше допомогло б і врятувало б життя цих самих бійців, яких не тренували, <laughs> скажімо так. Зараз більше цього. Там, ну, коптер це сила, я скажу. Він прилітає, він вбиває. А якщо його вб'ють, ну то нічого страшного.